Спорт – один з найкращих видів реабілітації. У місті стартували міські спортивні ігри серед ветеранів війни, учасників бойових дій і членів їхніх родин Veterans Family Games Кривий Ріг дві тисячі двадцять чотири. Аби показати найкращі результати та вибороти перші місця, учасники активно готуються. Наразі ветерани та їх родини покращували навички з такого виду спорту, як стрільба з луку.
Я цей спорт спостерігаю вже п'ять років у виконанні чоловіка. Він сам тренувався, мене звав, але мені не заходило. Чесно, спорт дуже важкий, і у нас були лише блочні луки, а зараз є така змога тренуватися з Олімпіку, коли Рада оборони нам придбала обладнання, тому воно для, ну, більш, скажімо так, для дівчини воно легше. І що я можу сказати, я просто бачу результат в тому плані, що зір покращується, для е, статура покращується, осанка, ну і, і взагалі це, ну, я би сказала, що це елітний вид спорту, не для кожного він підійде, мені підійшов.
Випробувати свої сили на змаганнях дві тисячі двадцять четвертого року вирішив і Євген Олійник, срібний призер попередніх Invictus Games у Львові зі стрільби з луку. Цього разу учасники будуть стріляти з двох видів луку – олімпійський та блочний.
Олімпійський лук, він якби початковий, з нього починають всі стріляти. Це лук, який приймає участь в Олімпійських іграх. Блочний – це Паралімпійські ігри. Олімпійський трошки сложніше утримувати натягнутим. В блочному там своя система, що происходить скид натягу, його трохи краще, легше утримувати. Хочу передавати досвід людям, щоб вони також долучались до цього спорту, бо це реально дуже круто, допомагає зосередитись, просто забути за всі свої проблеми, підтримувати себе в тонусі. Ну, це реально дуже крут-, крутий спорт.
Veterans Family Games, як і більшість ветеранських змагань, це насамперед реабілітація та соціалізація поранених бійців та їх близьких, що є однією з невід'ємних складових ветеранської політики міста. Тож відтак, у порівнянні із минулим роком, кількість представлених видів спорту на змаганнях зросла майже втричі, аби до турніру долучилося якомога більше людей. Лише у стрільбі з луку будуть брати участь сім військовослужбовців, чотири дружини та три дитини.
Зараз ми знаходимося на місці підготовки ветеранів і членів родин, які мають бажання займатися стрільбою з луку. Тут проходить стрільба з олімпійського луку і блочного луку. Скажімо так, півроку тому у нас бажаючих Було аж два чоловіка. Два. І можливості особо не було, особливо не було. Зараз ми маємо приміщення, де можливо, є можливість займатися. Ми маємо всі необхідне обладнання, ми маємо луки. Ветеранський спорт – це не про спорт, це побратимство, це дружба, це спілкування, спільне проводження часу і головне – це реабілітація, адаптація до мирного життя після війни.
У змаганнях можуть взяти участь ветерани та учасники бойових дій, а також правоохоронці, рятувальники, їхні дружини та чоловіки, діти та батьки. Організатори наполегливо рекомендують проходити попередню реєстрацію за допомогою Google Форм, але ті, хто з якихось причин такої можливості не має, можуть пройти процедуру у день змагань, безпосередньо на місці їх проведення. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.